Чого уникати в полі зору камери відеонагляду? Щоб забезпечити ефективність відеоспостереження і зменшити кількість зайвих сповіщень, важливо уникати ряду об'єктів і ситуацій. Ось список об'єктів, які краще тримати поза полем зору камери. Перешкоди в приміщенні. Меблі, столи, дивани, шафи можуть заважати камері бачити важливі події, створюючи сліпі зони, де рух не буде зафіксовано. Стовпи та колони. Налаштуйте огляд камери таким чином, щоб в кадр вони не попадали. Зовнішні об'єкти. Дерева і кущі можуть закривати огляд, особливо влітку, коли листя створюють суттєву перешкоду для огляду, а їх рух від вітру нерідко викликає хибні події. Будівлі та стіни. Ці елементи блокують огляд. Обирайте ракурс таким чином, щоб в кадрі було мінімально видно будівлі, які не є предметом детекції. Рухомі об'єкти. Розпашні двері, відкриваючись і закриваючись, можуть створювати помилкові сповіщення про події. Стельові вентилятори або фонтани. Їхній рух може дезорієнтувати камеру, заважаючи їй виявляти реальні загрози. Небажані природні елементи. Павутинки та комахи біля об'єктива – це нерідкі гості на об'єктивах, які погіршують якість зображення. Пошукайте для них інший будинок, якщо виявили їх на своїх камерах. Вода або конденсат на лінзі створює розмиття зображення. Подбайте про усунення її появи заздалегідь. Яскраве світло та відблиски. Світло від автомобільних фар може затінювати важливі об'єкти, заважаючи камері зафіксувати те, що вам потрібно. Аналогічно шкодять відблиски від дзеркал або вікон. Вони можуть змусити камеру помилково реагувати на невидимі події, спотворюючи результати спостереження. Недостатнє освітлення. Одна з ключових умов для ефективної роботи камери – це достатнє і рівномірне освітлення. Уникайте як темних зон у полі зору камери, так і занадто освітлених, які можуть засліпити камеру. Якщо ви не можете адекватно висвітлити зону виявлення за допомогою додаткового освітлення, можна використовувати інфрачервоні камери. Якщо ніяк не виходить уникнути нецікавих вам подій у полі зору камери, можна використовувати функцію зонування, щоб вибрати частину огляду камери, яку ви хочете контролювати. Наприклад, якщо в поле зору потрапляє дорога на задньому плані, де машини, що проїжджають, і пішоходи можуть спричинити небажані події, встановіть зону, що охоплює все, крім цієї дороги.